Вітаю! Сьогодні ми беремося за щось, ну, справді грандіозне. Наша мета – спробувати розкодувати цілу інопланетну цивілізацію. І зробимо ми це, подивившись на неї крізь призму цілком звичної нам людської технології. Ми з вами зазирнемо просто в механічне серце світу, де саме життя і технологія – це буквально одне й те саме. Тож, чи готові ви подивитися на знайомий всесвіт під абсолютно, абсолютно новим кутом?
Гаразд, давайте почнемо саме з цього. Ця цитата, вона взята з їхніх же історичних архівів, і вона закладає основу. Основу фундаментальної загадки Cybertron. Світ, де біологія і технологія не просто якось там пов'язані, ні, вони не розрізнені. І це ж не метафора. Їхні клітини – це механізми, їхні думки – це потоки даних. Постає логічне питання, як, у біса, такий світ взагалі міг виникнути і як він може функціонувати?
Що ж, аби зрозуміти їх, нам треба почати з їхньої мови, із самих базових понять. Зараз ми просто зануримося з головою в термінологію кібертронців. І знаєте, спочатку вона може здатися, ну, дивною, якоюсь чужою, але саме вона і є ключем, що показує нам увесь масштаб головоломки, яку нам належить розв'язати. Кожне їхнє слово – це, по суті, шматочок коду. Почнемо з найбазовішого, з того, на чому тримається будь-яке сприйняття, з часу. Їхня основна одиниця – клік. Це, ну, приблизно вісімдесят наших секунд. І тут важливо зрозуміти, це не просто інша назва для хвилини, це фундаментально інший спосіб сприймати реальність. Це означає, що їхній внутрішній годинник, їхній власний процесорний такт працює в абсолютно іншому ритмі, ніж наш. І це, звісно, лише початок. Далі йде цикл, це вже одна двадцять п'ять нашої години. А є ж ще мегацикли, декацикли, орбітальні цикли. Це неймовірно складна така багатошарова, майже фрактальна система, яка геть не схожа на нашу. Справа не в тому, що вони живуть за іншим годинником. Ні. Вся їхня цивілізація від виробництва до військових кампаній побудована саме на цих інтервалах.
А ось тут починається найцікавіше. Просто погляньте на ці терміни на слайді. Це ж не якийсь там жаргон чи сленг. Це їхня офіційна медична біологічна лексика. Насос для пального в ролі серця, що перекачує життєдайний енергон, стійки, як наш скелет, оптика – це їхні очі. Це не порівняння, не метафори. Це буквальний опис їхніх біологічних функцій мовою інженерії. І тут доходить усвідомлення: межа між живим організмом і машиною не просто стерта, її, здається, ніколи й не існувало.
І ось, ось воно, центральне питання всього нашого аналізу. І зауважте, ми не питаємо, чи це можливо, ми виходимо з того, що це працює. Наше питання – як саме це працює? Ми шукаємо той єдиний операційний принцип, ту фундаментальну константу, яка робить усе це можливим. Усе, що ми розглянемо далі, це спроба знайти відповідь на цю неймовірно складну біомеханічну загадку.
Гаразд, тепер давайте сфокусуємо наше дослідження. Перейдемо до найважливішого і, мабуть, найзагадковішого компонента кібертронського життя, до того, що, власне, і робить шматок холодного металу живою, мислячою істотою. Давайте поговоримо про іскру.
Їхні тексти, від суто наукових трактатів до релігійних манускриптів, усі вони описують іскру як душу, це ядро їхнього існування, джерело свідомості, особистості самого життя. Але що це означає у фізичному інженерному світі? Як така, здавалося б, нематеріальна концепція, як душа, може бути центральним функціональним компонентом машини?
І стає ще цікавіше. Іскра не просто існує десь у вакуумі, вона захищена особливим шаром, найпотаємнішим енергоном. Це дуже схоже на біологічну систему, яка захищає життєво важливий орган, скажімо, як перикард захищає серце. І пропозиція цього енергону – це не просто якийсь жест, це акт найглибшої довіри, це буквально оголення своєї душі перед іншим. Але чи можемо ми заглибитися в механіку цього? Що фізично, з точки зору інженерії, може являти собою душа та її, так би мовити, захисна енергія? Чудове питання, справді. Якщо відкинути всю містику і спробувати подивитися на це з точки зору фізики, то ми можемо припустити дещо. Іскра – це, ймовірно, надзвичайно складний квантовий комп'ютер. Можливо, він навіть не на твердотільній основі, а на плазмовій, що утримується в магнітному полі. А найпотаємніший енергон тоді – це не просто пальне, це щось набагато складніше. Це одночасно і рідкий діелектрик, і теплоносій. Його функція – стабілізувати це квантове ядро, захищаючи його як від зовнішніх енергетичних сплесків, так і від внутрішнього перегріву під час обчислень. Тобто це одночасно і броня, і система охолодження для їхньої душі.
А ось тепер несподіваний поворот. Ключ до розгадки всієї цієї біомеханічної таємниці може ховатися там, де ніхто й не думав шукати. В одній, на перший погляд, абсолютно не пов'язаній з цим людській технології. Тож давайте поговоримо про зв'язок по лініях електропередач або, як її називають, P L C – Power Line Communication. Варто зазначити, що ця технологія зовсім не нова. Ще з тисяча дев'ятсот двадцятих років люди зрозуміли, що лінії електропередач можна використовувати не лише для передачі енергії, але й для одночасної передачі даних. Ця концепція перевірена століттям – надсилати інформацію по тих самих дротах, що й живлять наші пристрої. Від керування цілими електростанціями до систем розумного будинку в наших квартирах принцип залишається незмінним.
Як саме це працює? Ну, спробуймо уявити собі могутню повноводну річку. Це наш змінний струм у дроті, що тече з частотою п'ятдесят або шістдесят герц. Технологія P L C, по суті, додає до цієї могутньої течії маленькі, швидкі брижі на поверхні. Це і є високочастотний сигнал, який несе в собі дані, і він абсолютно не заважає основному потоку. А можна детальніше про механіку цього модульованого несучого сигналу, як саме оці брижі перетворюються на корисну інформацію? Звісно. Уявімо собі ідеально чисту синусоїду дуже високої частоти. Це наш носій. Сам по собі він не несе жодної інформації, це просто монотонний сигнал. Але ми можемо почати змінювати його параметри, наприклад, амплітуду, тобто висоту хвилі, або частоту, кількість коливань за секунду, або навіть фазу, тобто зсув хвилі в часі. І от, змінюючи ці параметри за чітко визначеним кодом, ми кодуємо двійкову інформацію, нулі та одиниці. Наприклад, висока амплітуда може означати одиницю, а низька – нуль. Пристрій на іншому кінці лінії бачить ці швидкі зміни, при цьому повністю ігноруючи потужну низькочастотну хвилю живлення, і декодує їх назад у дані. Це дуже схоже на те, якби ми спілкувалися пошепки у неймовірно галасливій кімнаті.
Отже, щоб така система взагалі працювала, потрібні дуже специфічні компоненти, наприклад, зв'язувальні конденсатори. Вони діють як своєрідні ворота. А чому саме конденсатори? Який їхній фізичний принцип дії тут ключовий? Справа в тому, що конденсатор за своєю фізичною природою має унікальну властивість. Він блокує постійний струм і струм низької частоти, але при цьому легко пропускає високі частоти. Тобто для нашого низькочастотного струму живлення він, по суті, є глухою стіною, а для високочастотного сигналу даних це відчинені двері. Це ідеальний пасивний частотний фільтр. Тепер про хвильові загороджувачі. Так, а навіщо вони потрібні? Якщо конденсатор і так фільтрує сигнал? Уявімо на хвилину, що наше з вами тіло – це мережа P L C. Кров – це енергія, а нервові імпульси – це дані. У цій аналогії зв'язувальний конденсатор – це синапс, місце, де один нейрон передає сигнал іншому. Він пропускає лише специфічний хімічний сигнал, тобто дані, ігноруючи при цьому загальний кровотік, тобто енергію. А хвильовий загороджувач – це м'єлінова оболонка навколо аксона, нервового волокна. Її функція – ідеально ізолювати нервовий імпульс, не даючи йому розсіятися і, що важливо, потрапити туди, куди не слід, наприклад, у сусідню м'язову тканину напряму. Точно так само хвильовий загороджувач на лінії електропередач не дає високочастотному сигналу даних потрапити, скажімо, в генератор на електростанції і пошкодити його або викликати збої. Це система надточної ізоляції та направлення інформаційного потоку.
І ось тут, саме тут, ми починаємо великий синтез. Усе, що ми досі обговорювали, їхня біологія, їхнє сприйняття часу, людська технологія P L C, підводить нас до однієї єдиної теорії. Що якщо іскра – це не якась там містична ефемерна душа? Що якщо це надскладний біологічний мережевий пристрій, який працює за принципом P L C? Що якщо кожен кібертронець – це самодостатня автономна мережа живлення та даних?
Тепер подивіться, як усе це блискуче складається в єдину картину. Іскра – це одночасно і джерело живлення, їхній внутрішній реактор, і центральний роутер, що керує всіма потоками даних. Найпотаємніший енергон – це не просто рідина, це екранована внутрішня проводка, шина даних. А їхня особиста частота виклику, про яку згадується в архівах, це ж по суті їхня унікальна I P-адреса або MAC-адреса в мережі. Тобто виходить, що їхній голосовий синтезатор не просто створює звук, він бере потік даних, тобто думки, і модулює його на звукову несучу хвилю, яку інші можуть демодулювати. Абсолютно вірно. І навіть таке, здавалося б, емоційне явище, як зітхання, яке вони називають вентиляцією, раптом набуває нового абсолютно технічного сенсу. Це не емоційний видих, це терморегуляція. Це буквально кулер їхнього центрального процесора, який вмикається для розсіювання надлишкового тепла від інтенсивної обробки даних. Виходить, що вся їхня біологія – це досконала автономна мережа живлення та даних. Ця нова теорія, вона дозволяє нам поглянути значно ширше. Добре, припустимо, один кібертронець – це складна локальна мережа. Але що відбувається, коли ці окремі мережі починають взаємодіяти між собою? Давайте перейдемо від аналізу індивіда до структури їхнього суспільства в цілому.
А тепер давайте спробуємо застосувати нашу P L C-модель, щоб пояснити історію та соціальні конфлікти Кібертрону так, як вони описані в їхніх власних історичних записах, тому що є гіпотеза: якщо їхня біологія – це технологія, то, можливо, і їхня соціологія – це, по суті, мережева архітектура.
В ранньому кібертронському суспільстві панувала ідеологія функціоналізму. Це була дуже жорстка кастова система. Твоя фізична форма, твій так званий альт-режим раз і назавжди визначала твою функцію в суспільстві. Вмієш літати – будеш воїном, маєш ківш – будеш робітником. Але чому? Чому так жорстко? Наша теорія може запропонувати на це відповідь.
Ось він, ключовий момент з їхніх літописів. Згадується зрада Сентінела Прайма, який, як кажуть, видаляв у деяких кібертронців шестерні трансформації. І що це означає в контексті нашої теорії? Це ж, мабуть, не просто якась деталь для фізичної зміни форми, чи не так? Саме так. Це ключове питання. Що якщо це шестерня трансформації – це не просто механізм? Що якщо це ключовий мережевий інтерфейсний модуль? Можливо, це апаратний ключ, який дає доступ до певних функцій загальної мережі, до високошвидкісних каналів передачі даних. Тоді її видалення – це не просто каліцтво, це апаратне обмеження, це форма мережевого тротлінгу, навмисного уповільнення. Це створення на апаратному рівні постійного нижчого класу шахтарів з обмеженою пропускною здатністю, які просто фізично не можуть виконувати складні завдання або навіть отримувати повний обсяг інформації з мережі.
І це повністю переосмислює весь конфлікт між майбутнім Оптімусом Праймом та Мегатроном. Це вже не просто якась абстрактна боротьба добра зі злом, ні. Це фундаментальна інженерна суперечка щодо філософії мережі. Оріон Пакс – це, по суті, прихильник децентралізованої відкритої мережі з рівними правами доступу для всіх вузлів. А Ді шістнадцять – майбутній Мегатрон. Це прихильник жорстко централізованої авторитарної архітектури з єдиним системним адміністратором, який одноосібно вирішує, хто і який рівень доступу отримує.
І це питання виводить нас на дуже глибокий, майже філософський рівень. Можливо, вся політика кібертронців, усі їхні війни та конфлікти – це лише продовження їхньої інженерії. Їхні війни – це не війни за ресурси чи абстрактні ідеї. Це війни протоколів, це війни за те, якою буде архітектура їхнього майбутнього.
А тепер, тепер давайте доведемо нашу теорію до її логічного остаточного завершення. Давайте переглянемо центральний постулат кібертронської системи вірувань, їхню найвищу кінцеву мету.
Till all are one. Доки всі не стануть єдиним цілим. Це знаменитий бойовий клич Оптимуса Прайма. Фраза, яка завжди сприймалася як щось наповнене глибоким філософським і духовним змістом, як заклик до миру, єдності та свободи для всіх.
Але що якщо це не просто філософія? Що якщо це кінцева мета їхньої технології? Буквальний технічний опис кінцевого стану, об'єднання кожної окремої іскри в єдину досконалу планетарну мережу. Не метафорична єдність душ, а повна технічна інтеграція в єдину планетарну свідомість, де кожен індивід є лише вузлом у глобальному суперкомп'ютері. Можливо, їхня найбільша мрія – це водночас і їхній остаточний, найграндіозніший інженерний проект.